Математика, урок перший, частина третя. Тема «Розряди та класи». Клас одиниць і клас тисяч. Ділення іменованих чисел. Відкрийте сторінку 3 у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Укажіть, яке число записане у таблиці. Прочитайте спочатку перше число. 500 тисяч 201. Прочитайте друге число. 210 тисяч 50. Оберіть правильну відповідь та обведіть. У першому стовпчику це в нас правильна відповідь А 500 тисяч 201, а у другому стовпчику правильна відповідь В 210 тисяч 50. Пригадайте, що у кожному числі можна визначити загальну кількість одиниць певного розряду. Наприклад, у числі 52 140, 52 140 одиниць, 5214 десятків, 521 сотня, 52 одиниці тисяч та 5 десятків тисяч. І тому допоможіть чарівниці чисел визначити, скільки всього сотень у числі 43 тисячі. Якщо ми визначаємо сотні, тому ми останні дві цифри, розряд одиниці десятків, ми закриваємо. Скільки буде сотень у числі 43 тисячі? Так, 430 сотень. А у числі 260 тисяч? Молодці, 260 сотень. А у числі 86 120? Чудово, 861 сотня. Запишіть найменше чотирицифрове число, у якому всі цифри різні, запишіть його посередині, а поруч його сусідів. Яке найменше чотирицифрове число, у якому всі цифри різні? Так, це число 1023. Запишіть його сусідів. Перевірте, 1022 то 1024. Позначте послідовність, яку продовжують числа 95 100, 94 100, 93 100. Молодці, 92 100, 91 100, 90 100 і так далі. Оберіть правильну відповідь.
Ти вже вмієш додавати, віднімати, множити складені прості іменовані числа. Пригадай, числа, які отримуємо під час вимірювання величин, іменовані. Іменовані числа бувають простими або складеними. Іменовані числа виражені за допомогою тільки однієї одиниці вимірювання – прості іменовані числа, а виражені за допомогою двох чи більше одиниць вимірювання – складені іменовані числа. Сьогодні ти навчишся ділити іменовані числа. Розрізняють два випадки ділення простих іменованих чисел. Перший випадок – ділення іменованого числа на число, тобто поділ на рівні частини. Наприклад, 24 метри поділити на 2, 10 гривень поділити на 5 тощо. І другий випадок – ділення іменованого числа на іменоване число, тобто поділ за змістом. Наприклад, 12 см поділити на 2 см, 14 гривень поділити на 7 гривень тощо. Письмове ділення іменованого числа на число, тобто поділ на рівні частини, виконують так. 1. Якщо ділене більше від дільника, його ділять як звичайне число. Наприклад, 12 кг поділити на 2 дорівнює 6 кг. 20 метрів поділити на 5 дорівнює 4 метри. 25 гривень поділити на 5 дорівнює 5 гривень. Якщо ділене менше за дільник, потрібно ділене перевести в одиниці нижчого найменування й отримані числа ділити як звичайні числа. Наприклад, 2 см поділити на 5. Переводимо в одиниці нижчого найменування 2 см – це 20 мм. 20 мм ми ділимо на 5, отримаємо 4 мм. 3 гривні поділити на 6 дорівнює 300 копійок, поділити на 6 дорівнює 50 копійок. Отриманий результат, якщо необхідно, перетворюємо на складене іменоване число. Поділивши два іменованих числа в однакових одиницях вимірювання, отримуємо неіменоване число. Тому зараз допоможіть Знайку виконати ділення простих іменованих чисел за зразком. Зразок 20 кг поділити на 5 дорівнює 4 кг, а 4 кг поділити на 5 дорівнює. В одному кілограмі у нас 1000 грамів, тому 4 кг – це 4000 грамів, поділимо на 5 і отримаємо 800 грамів. Отже, 15 дециметрів поділити на 3.
Молодці, ми можемо поділити націло, і це в нас буде 5 дециметрів. А 2 дециметри поділити на 4? Так, ми не можемо, тому потрібно нам перевести у менші одиниці вимірювання. У сантиметри. В одному дециметрі, так, 10 сантиметрів, тому 2 дециметри – це 20 сантиметрів, та ділимо на 4. Так, буде 5 сантиметрів. 1 метр поділити на 5. Знову ж таки не можемо, тому перетворюємо у менші одиниці вимірювання довжини. У дециметри. В одному метрі 10 дециметрів. Тому 10 дециметрів ділимо на 5 і отримуємо 2 дециметри. Дуже добре, запишіть. Чудово! Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 7. Пригадайте, що потрібно зробити, щоб знайти число за величиною його дробу. Молодці, потрібно це число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Тому знайдіть число, 3 п'ятих якого дорівнює 30. Чудово, нам потрібно 30 поділити на 3 і помножити на 5. І отримаємо в відповіді 50. Дуже добре, запишіть. А тепер знайдіть число, 3 двадцятих якого дорівнює 60. Так, нам потрібно 60 поділити на 3 і помножити на 20. Так, і отримуємо результат 400. Дуже добре. Закрийте поки що робочі зошитки, сторіночка 5 у підручнику. Розв'яжіть задачу на знаходження числа за величиною його дробу. Майстер працював 6 годин, що становить 2/3 робочого дня. Яка тривалість робочого дня майстра? Запишемо умову до цієї задачі. Отже, нам відомо, що майстер працював 6 годин, і це в нас 2/3 робочого дня. І тривалість робочого дня невідома. Запишемо тривалість робочого дня, знак питання годин. А майстер працював 6 годин, і це 2/3 від тривалості робочого дня. Розв'язання.
Молодці, оскільки це задача на знаходження числа за величиною його дробу, і 6 годин – це 2 третіх, тому нам 6 потрібно поділити на 2 і помножити на 3, і отримаємо 9 годин. Так. Отже, яка тривалість робочого дня майстра? Так, 9 годин тривалість робочого дня майстра. Чудово! Відкрийте робочі зошити та запишіть. Задача 10. Допоможіть виконати завдання суперромбика. Відрізок АС становить 2 п'ятих відрізка АБ і дорівнює 2 см. Знайди довжину відрізка АБ. Знову ж таки, це в нас геометрична задача на знаходження числа за величиною його дробу. Отже, відомо, що відрізок АС – це 2 см, і це становить 2 п'ятих від відрізка АБ. Тому так і запишемо. АС дорівнює 2 см, це 2 п'ятих від відрізка АБ, тобто відрізок АБ, знак питання сантиметрів, і покажемо це стрілочкою. Розв'язання. Поставте відео на паузу та знайдіть довжину відрізка АБ самостійно. Перевірте. Отже, щоб знайти довжину відрізка АБ, потрібно 2 см поділити на 2 і помножити на 5, і отримаємо 5 см. Відповідь: довжина відрізка АБ дорівнює 5 см. Закрийте робочі зошитки, сторіночка 6 у підручнику. Ви – учасники великих перегонів, тому оберіть мотоцикл, на якому будете брати участь у моторалі, та обведіть його. Поставте відео на паузу та за 4 хвилини виконайте запропоновані завдання. Молодці! Чудова робота!